Електронаждак Full-tech. Постачається в такій коробці. Так, гарантійний талон. Ось так запакований. Вага його більше 10 кг, десь 11 з копійками. Так, сам станок. Великий станок. Так, комплектація до нього. Захисне скло. Брав собі, щоб був великий, потужний, 350 Вт. Потрібно заточувати габаритні інструменти. Ширина кругів 202 см. Так, плавний пуск є. 2950 обертів в хвилину. Так, ну такий станочок, кому потрібен великий для заточування габаритних інструментів, там сокири, наприклад, лопати. Саме то. Так, запустимо його. Є невелика вібрація. Досить потужний. Так, таку сокиру спробуємо заточити. Вижимаю, поки не стає. Оберти тримає. Ну, непоганий, можна брати.